Ось так вони упакувались в машину. Тут чимало місця є, два диска. От. З іншої сторони, відповідно, ось так. Один диск і один диск от сюди. Тут просто в мене ще барахло, але не знаю, помістився по ширині. Якщо б не було колеса, тут запаска, то запросто б помістилось як мінімум два. По ширині навряд чи. Два в багажник, два в салон. Зараз три в салон і один в багажник. Все, поїхали. Диски італійського виробництва MAK, модель Union. Коробка має зручні отвори для того, щоб переносити, несиметричні знизу коробки і зверху. Стосовно параметрів, маємо ширину сім, діаметр сімнадцять дюймів, виліт тридцять вісім, посадка п'ять на сто, посадка на вісь п'ятдесят сім і один міліметр, M G Z S. Ну і взагалі автомобілі M G мають посадку п'ятдесят шість і один міліметра субарівську, тому треба буде перехідник. Модель називається Union. Black Mirror означає, що є поліровані поверхні. MAK Union. Ось так це все запаковано. І ось так це все виглядає. Виглядає дуже чудово. Краще, ніж на фото. Тому що тут ви можете бачити, як переливаються грані на всьому колесі, як все це відбувається. Видно лакову поверхню під кутом. Виглядає цікаво. Цікаво і класно. Ось так виглядає весь диск по ширині і ось так збоку. Зі зворотньої сторони продубльована інформація, та яка була на коробці. P C D на сто, виліт E T тридцять вісім. Вказано, де вироблено, Made in Taiwan. Навантаження при п'ять на сто п'ятсот сорок кілограм. Виробництво MAK. Ширина диска сім, діаметр сімнадцять дюймів.
Проставочні кільця виглядають ось таким чином. Це термопластик п'ятдесят сім і один на п'ятдесят шість і один. Є проставочні кільця центровочні алюмінієві, але на таку товщину це буде не дуже зручно, тому краще використовувати ось такі саме термопластик, але мінус їх, що вони ну, фактично одноразові. Тобто залежить від того, як обережно їх будуть знімати при наступному монтажі. По факту, коли у вас є один комплект дисків основний, і ось такий комплект дисків додатковий, вони беруться конкретно ці диски на літо, то ваша задача по факту зняти колесо і поставити інше.